Вітаю! Я Анастасія Романча і далі коротко про погоду. 25 січня в області хмарна погода буде триматися до самого вечора. У Черкасах буде до 5 градусів тепла вдень, вночі стовпчики термометра опустяться до плюс 3. В Умані та Звенигородці переважно хмарно. Температура вдень плюс 5 градусів, вночі ж 2 градуси тепла. На жителів Канева та Золотоноші очікує хмарний день. Температура вдень до плюс 6 градусів, вночі стовпчики термометра опустяться до 3 градусів тепла. У Смілі та Чигирині протягом усього дня погода буде похмурою. Вдень до плюс 7 градусів, вночі температура опуститься до плюс 3. Я вам бажаю чудового настрою. Побачимось на телеканалі ВІККА.